Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб найперше побажати кожному з вас миру і добра. Я закликаю, щоб всі люди, які вірять в Бога, молилися за Україну, просили милості в Бога для народу України, щоб Бог заступився і дарував нам, щоб Бог зупинив все це зло. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Ісус Христос любить нас. Ісус Христос приходив на цю землю, щоб спасти нас від пекла. Тому що ми є всі грішні. Всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Весь світ винний перед Богом. Що ми дамо Богові взамін за душу свою? Богові не потрібні ніякі гроші. Нам не допоможуть ніякі добрі справи. Ні, добрі справи потрібно робити, потрібно допомагати один одному. Но це не допоможе, щоб оправдатися перед Богом. Це приблизно так само, якщо людина вчинила злочин, і по закону її буде суддя судити. Що б вона хорошого не зробила, суддя не зможе її відпустити на волю. По закону вона має засудити таку людину. Наш Бог і суддя справедливий, і він буде судити справедливо людей. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто в нього вірує, не потрапив на суд, але перейшов від смерті в життя. Тільки Ісус Христос, тільки Його жертва, тільки Його любов може дарувати людині прощення гріхів і вічне життя. Дорогі люди, задумайтесь над тим, що ви скажете Богові в оправдання за свої вчинки. Бог бачить усе, і наші діла, і наші слова, і наші думки, і наші бажання. Бог бачить все, і все тайне буде явним перед Богом. То якщо людина щиро від усього серця покається перед Богом, тобто визнає себе грішним перед Богом, попросить Бога прощення і повірить в Ісуса Христа, що Він заплатив за неї, що Він був покараний замість нас, Бог простить таку людину і дарує вічне життя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасайтеся. Читайте цю книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, так само чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її.
Є єдиний шлях на небо. Він є вузький, він є тернистий, але він веде в небеса. Ісус Христос сказав: "Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене". Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо потрапити до раю. Дорогі люди, вірите в Нього, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Коли в вашому житті будуть труднощі, можливо, не буде що їсти, можливо, не буде одягу, можливо, здоров'я буде погане. Звертайтесь до Бога. Бог може допомогти. Я це говорю, тому що Бог також і допоміг мені і далі допомагає. Коли я жив без надії, коли я хотів покінчити життя самогубством, тому що був залежний і не міг зупинитися. Коли я почав читати Слово Боже і взивати до Бога, Бог мене врятував і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божий подарунок. Прийміть цей подарунок, вічне життя. І будьте вдячні Богові, і на вдячність Богові допомагайте робити добро іншим людям. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Отче, благослови цих всіх людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.